Прийшов час повідати вам про наш чудо-сервіс, чудо майстрів та чудо обладнання. Маємо ми свій автосервіс, для того відкрили, щоб ремонтувати ваші биточки. Бо якісних майстрів ми щось не шукали, пошукали, є по Луцьку, але до них великі черги, і вирішили ми самі ремонтувати. То невеличкий екскурс по тому, що ми робимо з вашими автомобілями. Тесли, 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 це завжди Тесли, їх дуже легко збирати. Це от пластмасова штучка тут вставляється, винімається. Заміняються отакі четверті. Оце кусочки лонжерона, вони також сйомні. В принципі, робити їх дуже просто, але наш майстер кричить, що дуже важко. Але я думаю, що він просто наговарює, жалується. Заміняємо крила, я вже багато раз показував як. Сварочні шви, які зверху. Бачите, всю жопу ми міняли, гляньте, який зазорчик, все чітко. Теселка в нас ще тут така, рихтовочні процеси алюміній. Ну, звісно, ми погралися з ним, бо алюміній робити — це дуже неблагодарна справа. Треба було витягнути весь кант. Ми зараз вже на стадії завершення, ще треба буде фінальні штрихи доробити, бо це все було завалено всередину. Важко, коротше, з алюмінієм працювати, але замість того, щоб міняти, можна зробити. Підготовчий наш цех, де ми підготовлюємо ваші тачки, дозбируємо, поліруємо, ґрунтуємо до покраски. Це пару є в нас зараз машин в роботі. Ну, як завжди, Тесли, джипи вже дороблені. Далі в нас ще є для вас спеціально, де ми красимо машини. Пошли. Підйомник, де ми теж дозбираємо автомобілі, і зробили камеру, поставили, щоб був подогрівчик тут, щоб під час фарбування ваших автомобілів дотримувалися всі технології температурні, ну і щоб, звичайно, менше мусору кидало. Хто б там не казав, камері все рівно мінімум мусора кидається, треба трошечки буде підшліфовувати, поліровувати, але це не критично, немає там нічого такого великого. Ну і це все ми зробили для того, щоб якнайякісніше відновлювати ваші автомобілі після ДТП, після того, як ми до вас привозимо їх з США. Наша територія сервіса, це вже биточки стоять, які мають в ремонт іти. Там це все ще стоїть в черзі, щось дороблене, щось недороблене. Багато ще що доїжджає. Деякі люди забирають з собою автомобілі, зразу їдуть на них, деякі ремонтують в своїх містах, а дехто звертається до нас, що ми відремонтували. Ну, компанія INTERTRADE – це фірма, яка привозить автомобілі з Сполучених Штатів Америки. Повний спектр послуг надає від викупу до ремонту, постановки на облік. Ви можете приїхати до нас і забрати вже свій відремонтований, відполірований і на реєстрації автомобіль і поїхати до себе в місто. Так що звертайтеся в компанію INTERTRADE. Це команда професіоналів, яка завжди працює для вас.